Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканалу Н1. Добрі новини, підсумки тижня. Житомирщина. Житомирська область отримає 110 мільйонів гривень на купівлю житла для ветеранів ВПО та родин загиблих військовослужбовців. Житомирщина отримає майже 110 мільйонів гривень для закриття потреби в забезпеченні житлом ветеранів та ВПО. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації з посиланням на селекторну нараду під голосуванням заступника керівника Офісу президента України Віктора Микити. На Житомирщині вже функціонує 27 ветеранських хабів задля ефективної соціальної інтеграції героїв. Пріоритетним напрямком залишається забезпечення комфортних умов для реабілітації ветеранів, а також створення реабілітаційних відділень у лікарнях. В Житомирській області вже створено 18 таких відділень. Держава продовжить виділяти кошти на створення та ремонт реабілітаційних відділень та надсилатиме нове обладнання, повідомляє прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. Місія в Україну. У Житомирі відкрили реабілітаційний центр Міжнародного благодійного фонду. У Житомирі відбулося відкриття реабілітаційного центру, який спрямований на підтримку дітей з інвалідністю, їхніх родин та вагітних жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах. Центр забезпечує якісну фізичну, психологічну та соціальну реабілітацію завдяки зусиллям мультидисциплінарної команди фахівців. Щороку тут отримують допомогу понад 500 дітей з інвалідністю та їхніх сімей, а також близько 1500 вагітних жінок. Пацієнти центру тут можуть безоплатно отримати засоби гігієни, крісла колісні, одяг та інші необхідні речі. Особливу увагу тут приділяють навчанню дітей з інвалідністю базовим побутовим навичкам, щоб допомогти їм стати більш самостійними. Понад 1000 дітей, вчителів та вихователів утворили у Житомирі живий ланцюг єдності. 1000 діб нескореності, 1000 житомирян утворили ланцюг єдності. Про це інформує прес-служба Житомирської міської ради. У день тисячної доби від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у Житомирі відбувся патріотичний захід, який об'єднав понад 1000 учасників. Учні 8 закладів освіти разом з учителями та вихователями утворили живий ланцюг єдності, тримаючи в руках синьо-жовті стрічки, прапори та символи української боротьби за незалежність. Частка тепла і сили до спільного руху за свободу, йдеться в повідомленні. Учасники вшанували пам'ять загиблих та незалежність України хвилиною мовчання та виконали державний гімн.
У Житомирі відчинить двері для дітей резиденція Святого Миколая. На найближчому виконкомі розглядатимуть проєкт рішення про організацію новорічних та різдвяних привітань для дітей та підлітків в умовах воєнного стану. Резиденція працюватиме в Домі української культури з 3 до 24 грудня, вихідні, неділя і понеділок. Завітати на гостину до Святого Миколая можна буде з 12:00 до 18:00 у будні та з 12:00 до 19:00 у суботу. Палац культури підготував для діток казкову програму «Крамничка підступних солодощів». Артисти чекають на відвідувачів з 6 грудня до 30 грудня двічі на день о 12:00 та о 14:00. Різдвяні подарунки вручать дітям із сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, багатодітним сім'ям, дітям із незахищених верств населення, дітям з інвалідністю та груп ризику, дітям із сімей полеглих захисників і захисниць України, зниклих безвісті або військовополонених військовослужбовців. Житомирщина прийняла чемпіонат України з плавання, рекорди світу та приклад безмежності спорту в Житомирі. На базі КЗПО «ЖДЮШ Авангард» відбувся чемпіонат України з плавання серед спортсменів категорії «Мастерс». Змагання проходили в 25-метровому басейні та зібрали 193 учасників з 14 регіонів України, включно з Києвом. Учасники віком від 25 до 100 років представляли 22 плавальні клуби. Серед них чемпіони та рекордсмени світу і Європи, переможці міжнародних турнірів. На відкритті заходу були присутні заступник начальника Житомирської ОВА Костянтин Лопушанський, керівники профільних структурних підрозділів та представники спортивної спільноти регіону. Під час змагань встановлено 54 рекорди України та 3 рекорди світу. Найяскравішим моментом стала участь Георгія Чижевського із Вознесенська, Миколаївська область. У віці 100 років і 7 місяців він побив світові рекорди на дистанціях 50, 100 і 200 метрів брасом. Пан Георгій є чинним чемпіоном і рекордсменом світу у 50-метровому басейні. Його досягнення стали символом того, що у спорті не існує вікових обмежень. На чемпіонаті світу з військово-спортивних багатоборств спортсмени Житомирської області здобули 3 золота та бронзу. Три спортсмени Поліського краю завоювали 4 нагороди на чемпіонаті світу з військово-спортивних багатоборств, 3 золотих та 1 бронзову медалі.
Про це повідомляє управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації. З 15 по 17 листопада 2024 року в місті Вроцлав, Польща, відбувся чемпіонат світу з військово-спортивних багатоборств. У змаганнях брали участь понад 275 спортсменів віком від 10 до 39 років з 17 країн: Польщі, Киргизстану, Чехії, Грузії, Литви, Німеччини, України, Норвегії, Данії, Туреччини, Словаччини, Австрії, Угорщини, Словенії, Нідерландів, Латвії, Ірландії. Йдеться в повідомленні. Змагання проводились по дисципліні бойове двоборство, де учасники змагань демонстрували свою майстерність в стрільбі та у всестильовому двобої. В напруженій боротьбі, проявивши високу спортивну майстерність та волю до перемоги, збірна команда України виборола перше місце. Друге місце посіла команда Польщі, а третє місце – команда Німеччини. Чемпіонами та призерами світу 2024 з військово-спортивних багатоборств за результатами двох розділів змагань стали спортсмени Чернишов Максим – перше місце, Ратошняк Аліна – два перших місця, Губатюк Максим – третє місце. Загалом збірна команда України, до складу якої входять спортсмени Житомирщини, здобула 161 нагороду на чемпіонаті світу з військово-спортивних багатоборств, 63 золотих, 59 срібних та 39 бронзових медалей. Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня. Житомирщина. Бережіть себе.